Доброго дня всім. Сьогодні я проїздом попав, у нас є таке село в Херсонській області, Клапая. І нежданно-негадано до нашого старого голубятника, йому вже 60 років, якраз є шанс і голуби познімати. Ну, Петрович, коли почали держати голуби і в якому місці? Де почали? Де дитинство пройшло ваше?
Ну, дитинство пройшло Хмельницька область, Білозерський район.
Громче. Хмельницької області.
Так, да.
Який район, Жень?
Білозерський.
Білозерський?
Да, Білогірський район.
Білогірський, да.
О, Білогірський.
Бо тут Білозерський у тебе, да, похоже, да.
Да, а то Білогірський район.
Ага.
О, село Сивки.
Це скільки років тобі було?
Ну, голубів я почав держати, мене дядько держав, і я почав з голубами займатися на Хмельниччині.
Там на Хмельниччині. А які голуби там були?
Ну, прості наші, як.
Миколаївські були?
Та ні, проста льотна птиця, проста обикновенна.
Там декорацію більше держали. Як понять льотна?
Ну, льотна.
Ну, ось такі голуби, як раніше, ну, тут по місту говорили миколаївські, а там як називали їх?
Горова птиця.
Льотні, гонні, як?
Гонні голуби, прості гонні.
Ну, такі ж самі були голуби, миколаївські.
Так, типа похожі на херсонський, простий польотник.
Ну, як раніше херсонські, миленькі, гонні, стойкі.
Як наша, да, маленька гонна птиця, да.
На. А яка масть, Жень, з яких голубів почав?
Ну, большинство були там краснорябі, сизорябі, отакі рябі.
Це які роки були, Жень?
Це десь був десь, так, 78-79 рік.
В 78-му році.
Да.
Краснорябі, сизорябі були, така масть була.
Да, там були в нас, да.
Жень, красива масть тоді була на Хмельниччині.
Так, для мене тоді була ідеальна масть.
Ну, ти ж помниш, де ще в другому місці проходило дитинство в Миколаївській області, де взагалі птиця була красива.
Як для пацана.
Ну, я чому говорю, не то, що гонна була, ну масна.
Масна була, масть.
Масні голуби були красиві.
Голуби були не перебиті, кажуть, нічого, настоящі голуби були, як сказати.
Настоящі голуби були. Женя, на Хмельниччині тоді по скільки голуби вильотували, тоді ніхто не заміряв, ну так помниш, як
Ну, літали, я не буду обманювати багато, бо теж, ну, я знаю, ну, по півдня, по часов 5 півдня літали голуби в те время.
утром погнав, обід сідали, як і кругом, як везде було.
Як і кром, як раніше було, так літали голуби, да.
Як раніше, да, всі були, літали.
Бувало, і ночувати оставалося, то таке було.
Заночовували. Як дядька цього, що голуби давав, помниш фамілію, ім'я, отчество, що дав?
Тоже Клімчук Леонід Терентьович.
Отчество не помниш. Це дядько твій рідний був?
Да, це мій рідний дядько по матері.
По мамці, по батьки? По мамці. А у нього це такі були сизарябі і краснорябі.
Да.
А ще когось не помниш там, хто по сусідству, може, хтось держав там на Хмельниччині. Це в селі в якомусь було?
Там ще в селі, ще село Сивки.
Яке село?
Там Сивки, там хороший голубятник старий є, до сих пор живе, Мацюк.
Шивки?
Він до сих пор держить, він по всіх виставках по всьому Україні. Зараз до сих пор я знаю, що ще їздить.
Оце в цьому селі, на Хмельницькій області.
Да, з цього села, да. Зараз він до сих пор ще живий.
Держа Миколаївський, ну, льотні чи гонні вже там.
Да, він там вже декорацію перейшов, вже на все перейшов, да.
Ну, понятно, як, да, там більше декорацій держить.
То є такий Мацюк, хлопець, який держить.
А сюди перебралися в якому році, Жень? Ну, на Миколаївщину, на Херсонщину.
Ви куди приїхали по Хмельниччині?
Понятовку.
Понятівку? Це Херсонська область.
Да, це десь було 80, так, 80, 80 роках десь 80.
А в Шмидові хто в тебе жили?
Мати з отчимом, а я з бабою виріс.
Мамка жила в Шмидові? В Миколаївській області, в Снігурівському районі, да.
Да.
О. Ну, от дивись, після того, як приїхали, там були середні голуби, такі як в Херсоні, на Хмельниччині. А коли тут уже від мамки ти возив раніше голубів все время, Центральна, Вавилова, Шмидова, тут які голуби були?
Ну, вже пішла Ніколаївська птиця.
От іменно на родині Ніколаївської області. Ніколаївські голуби, Миколаївські.
Ніколаївська, ну вже завів я тут Ніколаївських.
Яка була птиця, Жень, в якому це году було, коли ти вже молодий тут їздив? Ну.
Ну, це я вже ходив в шестий клас. Вже
Якому році це було? Примерно.
ну, в якому році був?
Ну так, 85-й, 80-й, там, 79-й.
Та ні, який 85-й, 85-й, вже це 84-й я вже в армії служив.
Ну, в армії служив, да, ну.
Це десь було 78.
8-й, 7-й, 6-й десь так, да?
Ну, десь, да, навірно.
Які голуби були тут? От в Снігирівському районі, Миколаївська область. Вавилова, Шмидова, де ти от іменно.
Ну, тут большинство голуби була сиза масть, сіра масть, мишаста, мишасті були.
Багатіше село на голуби тоді. Чернохвості чи були білохвості?
Всі чорні, я держав большинство до сих пор, люблю більше темнохвостих.
Були різні масті. Женя, тут яка птиця була на Миколаївщині? Така, як там, мілка, як в Херсоні?
Та ні, вже нема тої птиці, що була.
Тут була крупна стара птиця, да?
Да, та нема вже тої птиці, да.
Нема тої птиці, да?
Звісно, нема.
А які голуби примерно можеш охарактеризувати? От просто, без всяких там літературних фокусів. Отут в всіх селах, де мамка жила, Шмидова, це Снігирівський район, Миколаївська область.
Ні, птиця була хороша в те время.
Покажи руками, які розміром були голуби. Ти ж помниш.
Ну, які, як королеви такі, блядь.
От такі, отака птиця.
Що там хвости такі були, на.
Веєри, да, Жень?
Да. Що не так, ну було ж, правда ж було, ну, так.
Ну, так воно було. В кожній хаті були такі голуби.
Це ж не я один. Так, така голуби.
Всі кажуть, та не було б там, ну, плетуть в інтернеті. Говорю, ви їх не бачили просто. Ми других тоді не бачили, Жень, бо в нас тільки такі були голуби.
Та ні, ні, ні. Да.
Середні і крупна птиця була. Юра, ти допомагаєш голуби держати Євгену Петровичу?
У нього батя держав голубятник.
Батько був голубятник, да?
Покойний.
Батько давно помер, Юра?
6 год.
Да, Женя, батько, ви дружили. Це то ж напротив, що я колись приїжджав, коли козу жарили.
Іванович, да.
Ну, колись, у нього голуби були напротив.
Ні, то
Помниш на антенну?
То Ромашко.
Ромашенко був. То дід покойний був.
А, то ясно. Сірорябо де сідали за 10 літрів самогонки.
То був дід, старий дід.
<laughs> З гори Магарич, да-да-да.
Без ноги був дід, він страшний голуб'ятник, він з дитинства теж голубів крав ходив, покойний.
Ой, голубіна був, по півдня. Ти помниш того сірорябого, що я вас за самогонку тоді взяв? По 6 часов молотив.
Да.
Ай, голуб був, труба.
Да. Була птиця, була.
Женя, а вже тут Крутий Яр, коли перебрався вже після Миколаївської області, після старої птиці, держав ті голуби ще довго, старі, ну, крупні ті.
Клопаї. Ні, я потім виїхав в город, не держав в Херсоні, да.
А, Херсон. Не було можливості держати.
А вже сюди приїхав, то я вже перейшов на Очаковську птицю, більш закруглену, невеличку, более так.
На Очаковській, на Серпові.
Да, на Сипові перейшов, да.
Де вони, коли це який год, коли тут уже перейшов був? Примерно, в якому році?
90 десь В п'ятому році я сюди приїхав.
В 1995 році, так? Да?
Да.
Ну тут у тебе ці, ти кажеш, невеличкі очаковські, ну серпові.
Серпові.
Летіли хорошо вони тут.
Та, тут балка, тут яма.
Це в якому році це було?
В 95-му.
Ну, всі кажуть, що серпові не літали. Я кажу, та ні, тоді в ті года летіли.
Хто?
У тебе по скільки тут серпові вильотили? Тут ось, да, я покажу людям, Юра, вставай трошки сюди. Ось, о, тут поле і степ вокруг. Ну, тут не літать, тут копцю рай і, ну, зараз рай. А раніше для голубів, да.
Та я вигоню їх нахер.
От тоді в тебе серпові по скільки вильотували? Ти кажеш, невеличкі я держав.
Ну, я грубо не буду багато балакати. Ну, по часа 3-4 це точно.
3-4 часа серпові те молотили тут.
Стояли аж бігом.
Аж бігом, да. А коли копці почали вже сильно тут рвати?
Аж бігом. Копці бере, тільки бере вже осінню. Поздньою ось, вже осінню, під зимою тільки кобець бере.
Це коли мороз або сніжок.
Коли вже морози, де вже миші ховаються всі, да. От тоді тільки в нас брав.
Это тут серпові по 4-5 часов літали у 90-ті года, да?
Легко. Так вони мене з часом є такі, що може ще по 2 часа молодіж. Це перебита що ти, така.
Ну, зараз тебе що, вже, як той казав, пенсіонні, які є, будемо так говорити, як є.
Да. Да.
Перебиті.
Да, як кажуть, перебиті, да.
Ну, да, сьогодні
Криля поламали, руки хвости поламали. І нас подработали.
подработані чи підроблені, подделка.
Підроб. Ділка, да.
Таке слово появилось, подработане, ну, в переводі на українську мову підроблені, то есть подделка.
Да.
Ну, короче, перебиті. Перебитенькі, ну, когда осінню ганяєш, сейчас що, сейчас июль місяць, линка, ну, вітерок дує, ну.
Ні, то я можу підкинути, хай це і розвигоню їх.
А, ну, а так от, це, як той казав, на старості, що є, то є, то зимою літаючи коп,
Та мені вже цього хватає все. Я ж не продаю, я ж не займаюся продажею.
ну, для себе, для душі, для отдыха, щоб щось, щоб криша не поїхала.
Чесно, десь, да. Якщо є листя, десь, да, бува дам, хтось хоче купити, буває продам, щоб, да, на дому, да.
Ну, так як всі, за це ми не говоримо, Жень. Я в тому плані, що якщо кобець не шматує, дає вилітатися, тут степ, тут не літать, я не знаю, де літать, то по скільки витягують?
Та ні.
Часок літають, сьогодні вже другі голуби, другий льот, друге время.
Ну, щас це точно літають. Щас, да, осенью до 2 часов легко можна.
Літають часок, да? Жень, а задам тобі вопрос, я так усіх питаю. От чого б ти це перестало літати? Раніше по півдня сараїв, під слижами в відрах жили, по дню літали. Зараз, ну, к примеру, щоб голуби помінялися, чи ми помінялися, чи ж
Мені кажеться, голуб'ятники помінялися. Хто їх ганяє щас?
перестали ганяти?
Хто їх ганяє? Щас бережуть всі за гроші, продать, купить, вивезти, гроші, гроші.
Ну, да, більше думають за виставку, чим за голубів.
Да. Що, хто їх ще заганяє сильно?
Де не зайдеш, коли виставка, коли, та що ви за ту виставку? А?
То загнав, то купив, то загнав. Ну, а то таке.
Загнав своє, тоді піймав ще лучше, Жень.
Да.
А сьогодні давно чужака бачив от в селі?
Я взагалі їх не бачив вже скільки, ну, года два, мабуть.
Года два, да.
Вообще, 2 года, та це ваше багате село 2 года. Чуж я вже 20 не бачу, а ви два. А що?
Не буває.
Ну вам, може, з Киселівки хлопці там ганяють. Льоша Глазо, то якраз северні вітра до вас, то може скидує до вас чужаків, Юр.
Буває, залітають. Да.
Ну.
Ну, бо ну, за 2 роки я цього вже не бачив чужака в селі, взагалі не бачив. Не знаю, де вони ділись, ті голуби.
Які вони? Раніше голова в небо була, зараз в землю, да?
Да. Да, впадав, спотикався, блядь, ну голову розбивав, голова всегда вгору дивилася, а зараз сказав.
О, время прийшло, да, Жень?
Да, ну ж ти ж помниш, як ми ж як молоді, це ж в школи тікали, блядь.
Така, та що ти, за пазухою таскали, випускали. Не на доску дивилися, а в небо, де мої, де чиї, там, де Юркині, де січні.
Да. Да. А зараз цього нема. Зараз даже ж просто бо привичка. Оце даже хлопки крилів вже душа радується.
Ну да, вже.
Перельот оцей.
Як ти казав, аби криша, ще й війна, бомблять тут, Херсонщина взагалі дуже важко, да.
Да.
То так уже для душі по пенсіонному.
Да. Хай живуть, от корм.
Ну, кобець зимою тебе не дає вести, це на розрива, тут же степ труба, тут я не знаю, ну.
Ні, я випускаю,
Ну, з зерном у Жені нема питань, он повен кузов, <laughs> тільки насипали, да. А з льотом, каже, вже не ті голуби, не те все. Ну, бач, вам ще туди з Киселівки скидували чужаки. Ну, десь ще там хлопці ганяють просто багатенько в селі.
скидаю, да. Ну, є то небагато там, що ганяють теж.
А у вас в селі, крім тебе, є ще хтось держить голубів?
Та там дід Митя, ну він же не бачить там нього
Ну, як його фамілія, ім'я, хай буде для історії.
Лобода. Він голубятик заядливий Дмитро Іванович, да?
Лобода?
Лобода.
Скільки йому років вже, діду?
Та
Старший тебе. Ми вже діди, да, за 60.
йому вже десь да, йому вже 75-76 десь.
А, за 70 уже, да? Ну. Бач, Лобода. У Шмидові в тебе був Калибеда.
Така лобода.
Похоже, да, фамілія?
Да, тут.
О, того птиця була, да, Жень, діда?
Да.
Як його, дід Андрій? Да, дід Андрій було.
Андрей, дід Андрей.
Ох, і птиця багатійша була.
Були голуби, були. Ну, там були і голубятники, скажу.
А можеш вспомнити старих голубятників в Шмидові? От стариків тих, що були колись.
Ні, от не помню, чесно.
Ні фамілії, ні імена, нікого не помниш.
Не помню. Я там, Шмиди, що я там приїхав.
Ну, мало, тільки та, до матері чисто приїхав.
Да, я там до матері приїхав та й поїхав там. Я переспав там, побігав.
Ну, ти ж в молодості їздив туди до голубятників, до багатьох, і на Красний, і Вавилову.
Ні, ну їздили, ну.
Що, нікого не помниш?
Ні, чесно, то було в шестому класі, то я б тобі поїхав туди, сюди, на Херсон і все.
На Херсон, на Херсонщину більше, да?
Да. Да.
Ну, давай, Петрович, глянемо на те, що є, як ти казав, підроботані, <laughs> підроблені, на китайські глянемо, да. Давай, а ну. А що то в те, кіровоградські даже ржаві є, Жень. Вони що, теж подроблені? <laughs> О, ржаве, диви, Кіровоград, як сьогодні модно. Краснопостенькі. Жень, зараз июль місяць, жарюка, ну, давай. О, вони те всі тарахтять, гля, краснопості тут і рябофості. А ну покажи в руках. Пару. Давай я одно подержу, покажи в руках крилишко, хвостик, отак, ну.
Ну, так.
О, гля, краснохвості.
Тихо, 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 тихо.
Стой, я стану так, щоб по сонцю.
Тихо, тихо, тихо.
О, отак, да. Гля, краснохвостенькі.
Ми їх навіть надо кине.
Де ти їх брав, ці голуби на розвод?
Рано, ну це я їх виводю таких, теж.
Держи їх, а ну. Купляв десь чи в когось брав?
Ні, ні, я так купляв.
Ну, на розвод у кого брав?
Да.
Чи купив десь?
Купив.
Купив?
Чоловіка знакомого.
Давай. Це китай сильніше. О, а ну давай, давай, погани. Вітер так дує, вітерець, ну вже літо, ну.
О, з дрючком треба тебе зняти. Слышь, Жень, ну таких трухалок сьогодні, як у тебе, не побачиш. Де ти там, виходь за будки, дайте.
А ну, блядь.
Да-да, бич з лісосмуги такий двохметровий. Жень, а вони зараз, ну що ти хочеш, июль місяць.
Вони щас сядуть.
Ну видно, що це голуби літають. Вон, диви, я так зніму на городі їх.
Диви, що голуби.
Ось перебитенькі, бач, такі з польотиком, як у нас тут кажуть, по місту.
Диви сюди, що.
А ті стоять, он, бач, вони на город вже привикли літати, Жень.
Щас.
Та можеш не ганять, вони не підуть, Жень, ось.
Та вони хай злітають.
Та що ти? Це без утра приїхав. Ну, я маю в виду, Жень, ти поняв. Вони вже, в тебе он, зерно машина стоїть, вони вже по 4 кіла зерна з'їли, да. Ну так зніму хіба що для прикола.
Ні, вони дуже, блядь, сюди йти, вони сюди пішли на город, воно.
Ні, ну то воно видно, що голуби та літають. Тут не літають, то я не знаю, де їм літати. Неважно, які, Жень, підработані чи підроблені, як сьогодні, да. Перероблені. Головне, о, я знімаю вже, знімаю все.
А ось що ти ж бачиш, що вони будуть летіти.
Так. Ні, літуни.
Я їх просто воно цементальний, йде, диви.
Може колись. <coughs> Да-да-да-да-да.
Зніми цементальний,
Тут крила, тут таке, як ти любиш. Лохмате, закручене таке. Ті трошки.
хвостики, вони дуже непоганенькі.
Бач, раніше те тут серпові стояли, очаковські, як ти кажеш, по 5 часов, по 4. Ну, під крилишками, перебиті, да.
Жовті красиві. Погане голубеня, чи що? Хвостик є і все.
Я бачу, трошки закиде. Вон вони там сідають, я зніму їх. Ну, хіба що їх, Юра, ну не тяжело. Побіжи їх ззаду так наперед туди погани, вони підхватяться оттуда, від металолома, Юр, щоб вони вперед полетіли.
Щоб вони сюди летіли.
І вони на вітерок будуть сюди летіти, і ми їх знімемо.
А ти сюди хоч іди.
Кажу, Петрович, не ті года, що раніше по півдня, да? Ага, ну зараз він згоне їх. Ну, машина з пшеницею стоїть, вони не можуть вгору піти. Полетіли, перекусили і далі в будку.
Та ну, не насипано на стіни скільки.
А де Юрка пропав? Він що, вокруг пішов? Ай.
Для комбайна їсть.
Ну, напроти вітра, хай їх згоне, хоч глянемо на крило для, як той казав, для приличия. О. Та ні, Жень, вони наїлися вже. Юра, йди сюди, не треба, бросай їх.
Вони ж там зерно собирають на стороні, бачиш?
Там зерна мільйон. Та не ганяй, вони нікуди не підуть уже, Юр. Вони там по 10 кілограм вже з'їли. Тільки скосив воно. Ось ось.
Вони ж там на стороні пасуть.
Женя, що це стоїть? Ось я знімаю, що це таке?
А просто хвостеньке молоде.
Молоденьке, да?
Да.
Ну, вон вони зелені. А так видно, я все зніму, вони там на городі стоять. Вон. Половини вже льотки залиняні. Колись, може, попаду, бросай, цирк.
А ну, а та красавець.
Щось показати в руках можеш? Я в будку не буду заходити знімати, просто в руках.
Покажи що-небудь, Жень.
Ну, краснорябенька ще така є, покупалася мокра.
Краснорябеньке.
Да.
У кого брав, якої знаменитості?
Це мені друг подарив з Кагановичів.
Хто, хто? Фамілія, ім'я, отчество, на пам'ять.
Сережа молодий хлопець, не знаю фамілію.
Що за друг? Кажи фамілію, боїшся чи що?
Та не знаю я його.
А що, який же твій друг, як ти фамілію не знаєш? Давай. Де друг живе? Начнемо з того.
Бачка вона.
Серпова.
Да.
Поки що, ну, не буду друга обіжати. Ну.
Да.
Крила є.
Він її піймав, а держи простих.
А чужа.
Да, і він мені з Кагановичів.
Чорнобаївський друг. Тут то оцей, що в селі в тебе?
Ні, ні, далі село возле Білозерки в балки там.
А, оце село в степу там. Я поняв, да.
Я й не знаю, чия вона, але він мені подарив.
Я поняв.
Бо він таких не держить десь.
Ну, ти любиш такі. Хай тарахтить.
А я таких.
Переб'ється, буде перебита, тільки.
Ну ти ж бачив, вона ж не впала на землю, хоч мокра
Ні, не закручена, но сіла. Ну, зараз літо, июль.
і сіла.
Ну, Жень, осінню друге діло. Ще щось є в руках показати, якого-небудь голуба. Любого, давай хоч для чого-то, хоч що-небудь. Всіх же заставляю, Юр, ну. А то порозказував, маму на камеру таки. Опа, що таке тікаєте?
Ну що ще є?
А ну давай. Це що, перебиті, Жень, чи виводні твої?
Це та теж, всі, да, це мої чорні.
Виводні твої, так?
Це чорна моя і кремачка ржавенька.
Да? О, бачиш, сьогодні ще 5 тонн візьму. Давай, не надо, не кидай на мене, та я там не знімаю, Жень. А ну.
Кремачечка.
Ну, красивеньке таке, сипане, бач, таке, а ну так, так покажи.
Це на голубенятах сидять.
О, гарненька яка. Ну кинь, вони все одно не підуть, жарюка така. Вітерець є, ну вони, бачиш, в линках трохи, Жень. Ну, то голубка кримачка.
Та да.
А легенька, Жень, красивенька, бач.
Та вони всі, вони це чорна летить.
Ну вони вже привикли на город. Тебе діти ще є, чи що?
Є.
Ні, то, що вони в тебе літають, видно, Жень. Вон, вони ж не падають, бач, просто вони он на городі там собі.
Ще чорненький один.
Давай.
О, бля, хвіст треба вирвати.
Це теж перебитий.
Да-да.
Виводний твій в кого брав?
Тоже виводний. Це з-під старих ще я вже не пам'ятаю в кого. Це вже голубу год 5 в мене він.
От п'ять літав зимою.
А так він постійно літає.
Ну, що вони в тебе літають, це точно, Жень, просто вже що. І...
Розумієте, на яйцях сидять.
Те... А.
Он зараз піде, вон.
Ні, ну бач, ну не впав же голуб, він стоїть. Просто що вони привикли в тебе
О, зараз він розкрутиться, зараз він стане.
Надо. Ні,
Бо він це їсть. Жарко зараз.
ну жара, це, Жень, 53 вчора було жарюки.
Да.
Це зараз вітерець трошки є, бач, він же вон підлиняний наполовину.
Зараз він. Да, та він да хвоста нема.
Ну не впав же, стоїть.
Ні, ні.
Да, я так зніму. Як би там не було, Жень, голуб держиться на вітрі. Хай другі зараз в июлі погонять, ну, примеру.
Більш нема вже піду. Да.
Таке время, коли вже голуби засипані. Ні, є хлопці ганяють, хто тренує, тобі нема коли, тобі он на гектарах над раком стоять, куча капусти, помідор.
Ну, зараз те молоде. Ну що його кидати його не буду, бо воно молоденьке, воно ж, воно залиняне.
Молоденьке, це синеньке таке, сіро-синє щось.
Да, сиро синє.
Да. Ну, не кидай його так, пусти он на будку. На будку вже, нехай, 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 то твоє пенсіонне, не трожь його.
Воно закручене через що. Воно закручене
Ну що, Євгеній Петрович, дякую тобі велике. Провідав тебе нежданно-негадано. Живий, здоровий, да-да.
І вам, і вам заскакуєте в гості.
Вам здоров'ячка, всього хорошого.
І вам.
Ганяйте голубів, а осінню приїду, як это, полиня, як не поравняють з землею, блядь, до осені. Да, то приїду, знімем, може, підгониш, коли будуть летіти.
Та не порівняємо. Та ні, на осінь. От тоді я покажу.
Мастер-клас. Ну все, попав.
Мастер-клас, да.
Я тут по трасі часто їздю. Заїду, сідай на відро і покажеш.
Ах.
Ну все, до побачення, здоровечка вам.
Да, тоді подивимося, птиця. Будьте здорові.
Ганяйте голубів, не бросайте, бо. А ще що хотів спитати. У вас в селі є молоді голубятники чи нема, Жень?
Нема, нема.
От города безлітають, так криля видно хорошо. Це багатенько краснохвостих, да, Жень?
Да. Ну я люблю їх красиво.
Як зараз модно казати, Кіровоград. Помниш, раніше по селам у нас були?
Да.
Як кров. Ну, в Ніколаївську область.
Ну ось бачиш, ржавий, бач мене, ось теж таке криворазиться.
Ага.
Теж
Ну, це таке, бач, ржаве на Кіровоград похоже.
Да.
Ну, як сьогодні кажуть, да.
Кіровоград. Ну, от нахер нам Кіровоград.
Жень, а в селі малі голубятники у вас є?
Нема, нема.
А скільки вже давно?
Давно, давно вже все. Оце в нас голубятник дід старий і я стався старий.
І все.
Чуть-чуть моложе і все.
Молоді не приходять, діти,
Ніхто не інтересується, всіх телефони що цікавлять.
нікому нічого не потрібно.
Нічого не треба, сигарети, телефони.
Це що, наше покоління доживає амба. Ну, трошки молодші ще просто.
Да, оце ще ми тут трошки і все, і голубятників не буде, це точно.
Дітей нема, щоб хтось, да?
Та нікому воно ще з цією війною, так що, блядь.
Ну да, ще й прильоти, отльоти, бомбежки, окупація, як в дурдомі. Год за п'ять іде.
Да.
Ну, передавай своїм знайомим, друзям, всім голубятникам.
Все, друзья, всім привіт. Голубятикам всім привіт, хай птиця водиться. Все, да, мирного неба всі мужики.
Мирного неба нам всім.
Що є, то є, як кажуть. Зараз не те время, що ми щось там вибирали чересчур. Що вивелось, та хай. Воркує, клює, хлопає.
Душу радує, да.
Да.
От так. Йому.
Отакі справи.
Все, Євгеній Петрович, до побачення.
До побачення.
Дякую.